Змагання у стрільбі з гвинтівки, підтягуванні на поперечині та плаванні. У цих трьох видах щорічної спартакіади допризовної молоді випробували себе юнаки з 8 навчальних закладів нашого міста. Перша частина змагань відбулася у стрілецькому тирі ДЮСШ номер 1. Юнаки вийшли на вогневий рубіж та влучали у мішень із малокаліберної гвинтівки на відстані у 50 метрів.
Це в мене вперше, та мені дуже сподобалось. Я думаю, що непогано. <laughs>
Що відчував на вогневому рубежі?
Тільки звук віддачі ніякої, мені дуже сподобалось.
Адреналін був?
Ні, немає.
Тобто ти взагалі вперше стріляв, так?
Так.
А як тебе обрали? Ти без досвіду? Як спортсмена?
Як спортсмена, так.
Ну, що головне тут треба зробити, щоб влучити в мішень?
Вони сопоставить мішень з прицілом.
Більша частина учасників спартакіади допризовної молоді не мала великого досвіду стрільби із гвинтівки.
Досвід у стрільби в мене був. В 8 років я приходив ще. І ще недавно сюди приводили постріляти. Та ну і все.
Ну, сподобалось взагалі тобі стріляти?
Сподобалось стріляти. І до цього я стріляв, мені теж подобалось.
Хвилювання є?
Да, є тривога.
Це другий раз будеш стріляти, перший раз нас приводили. Відчуття, мабуть, немає ніяких відчуттів, просто так. Побачимо, як все вийде.
Цікаво, так буде?
Так, подивимося.
А ось так до своїх виступів у стрільбі готувалися представники ЗОШ номер 4.
Настанови дали учням?
А як же?
Які головні настанови?
Щоб не хвилювалися, не маючи опиту, змогли вистрілити і нормально відстрілятися. Все нормально. Хлопці спокійні.
Хвилюєтесь?
Ні, не хвилюємось.
Ні.
Впевнені в собі.
Вже був досвід стрільби?
Не був.
Тільки з пневматики.
Як будете стріляти?
Ну, впевнено в собі, прицілитись.
До кінця.
Угу.
5 патронів, так? Багато чи мало?
Ну, достатньо.
Достатньо.
Процес стрільби учасників спартакіади контролювали тренери ДЮСШ номер 1 Віктор Недбайло та Владислав Григоренко.
На жаль, наш час теперішній нелегкий, 90% учнів, а може й більше, не розуміють, як цілитись вірно, як влаштована зброя, саму техніку прицілювання, обробки спуска і тому подібне. Хоча база у всіх однакова, у всіх пристроях, з яких би ви не стріляли, у всякої зброї, база прицілювання однакова і правильна обробка пострілу. На жаль, На жаль, так виходить, що немає, можливо, на цей рахунок уроків. Мені здається, що повинно це бути якось на рівні навчання, уроків, приходити сюди і навчатися, як поводитися зі зброєю, тому що кожен чоловік має знати, як поводитися зі зброєю, як робити правильний постріл і як вона себе веде, ця зброя, як з неї цілитися.
У змаганнях із підтягування кожен учасник повинен був виконати максимальну кількість спроб. Найкращий результат в учня 10 Б класу ЗОШ номер 5 Миколи Злочевського. Він підтягнувся 21 раз. Після виконання підтягувань у Миколи вистачило сил ще й продемонструвати нам своє вміння робити гімнастичні елементи на поперечині. Виконувати такі складні елементи юнак зумів після 4 років тренувань.
Це хобі, як хобі. Ось.
Якими видами спорту займаєшся?
Плавання, драгонбот, воркаут. Я відчуваю себе дуже чудово. От. Полюбляю бути першим у всьому. Ось і займаюся.
Після двох видів суддівська колегія визначила лідерів перед заключним видом плаванням. Цей вид змагання спартакіади відбувся у басейні «Нептун». Для переможців та призерів відділ культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міськради підготував ось такі яскраві кубки та медалі. Кожна команда виходила на дистанцію 50 метрів. В учасників була різна підготовка та техніка плавання, втім кожен юнак намагався зробити все від себе залежне, аби допомогти команді стати призером.
Який найбільш важкий був вид?
Наверно, найважкий був плавання. Бо більшість, я думаю, тут плаванням не займалось, та як тільки сюди підплили, вже видихлися, а тут ще назад пливти. То таке.
Скільки підтягнувся, як стріляв?
11, а стріляв, ну, не сказали, надіюсь, хорошо.
Як приділяєш увагу своїй фізичній формі? 11 разів – це непогано.
В зал ходжу, на бокс.
У деяких командах були юнаки, які займаються плаванням кілька років, тому вони фінішували з великим відривом.
Взагалом все добре, стрільба добре, підтягування трішки хотілося б краще, але були тренування, все було забите, як все боліло. Плавання теж добре. Загалом змагання дуже круті, веселі, позитивні.
Досить рівно пропливли свою дистанцію учні ЗОШ номер 5. За підсумками усіх трьох видів вони вибороли перемогу у спартакіаді. Остаточні результати оголосили на церемонії нагородження. Бронзовими призерами стали учні фахового коледжу Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Друге місце вибороли учні ЗОШ номер 3 імені Віктора Олексійовича Нижниченка. І кубок переможців отримала команда ЗОШ номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської.
Мені дуже сподобалося змагання, і я знаю багатьох людей, які сьогодні участвували в змаганні, і було дуже класно позмагатися проти моїх друзів.
Мені дуже теж сподобалось у команді. Це друзі мої. Це команда. Ми виступили, на мою думку, гарно. Показали, що ми сильні, захистили честь школи нашої. Ну, і прийшли до школи з перемогою.
Взагалі сьогодні всі молодці, у всіх була класна підготовка. Взагалі всі хлопці, ну, просто було дуже цікаво. Таке зараз дуже важливо таке патріотичне виховання молоді саме у наші дні. Ну, це відіграє дуже важливу роль.
Відчуття дуже класні. Ну, якби такий подарунок собі зробив на день народження. Команда мені зробила подарунок. Зайняли перше місце. От. Ну, на такі змагання треба проводити, тому що, ну, я вважаю, це підтримує дух молоді. Це ми майбутні військові, ми повинні захищати нашу країну, тому, ну, такі змагання потрібні. У нас була людина, яка нас дуже підтримувала наших, вона нас тренувала, домовлялася за всі, за басейн, щоб ми плавали, щоб ми тренувалися, за стрільбу. Він нас ганяв по підтягувань, тому йому теж треба висловити подяку. От, це Олександр Іванович, це наш тренер.
Хлопці як молодці в змаганнях, як підготовці, так і дуже добре все сказали. <laughs> Так що тут додати нічого. Саме головне — це, звичайно, підготовка. От. Ну, а коли буде добра підготовка, то буде результат.
Юнаки з п'ятої школи підтвердили свій високий рівень спортивної підготовки, адже цього року вони повторили свій минулорічний успіх і вдруге поспіль здобули перше місце у спартакіаді допризовної молоді.